Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків. Тож промовляйте імена свої, близьких людей, коли я говорю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена, кого ви хочете, щоб було очищено. Тож починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від порчених програм, проклять, від негативної магії. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, зійдуть всі привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі насмерть зійдуть, суїцидні думки, заздрість, посттравматичний синдром, напруга нервова, перенавантаження, стреси, травми, переляки сходять, зглази, порчі на здоров'я, біль, страждання, мороки, депресії сходять, перекриття доріг із е, доріг на гроші, на здоров'я, на любов, на магічні здібності, всі блоки, блокировки, пиліна з очей сходять, самотність, прив'язки, залежності, всі сущі лярви, демони, біси сходять. При, також всі переклади чужої карми негативної сходять, і зійде безсоння, сльози, бідність, борги сходять із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере і поливайте негатив людей, і буде так, і так. Вищі сили закликаю, допоможіть, поверніть всі сили, енергії, здоров'я, вдачу, успіх, гроші, любов, здоров'я поверніть всім, хто дивиться відео, близьким людям. Прошу допомоги із цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, вдача, здоров'я, енергія, сили, повертається успіх, перемога, відновлюються всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, повертаються фінанси, відновлюється нормальний стан нервової системи, повертається роки життя, Фінансова забезпеченість повністю відновлюється. Повертається любов, злагода, мир, щастя відновлюється всі, хто дивиться відео, близьких людей. Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для успіху, для вдачі, для любові, для щастя. Буде так і так і є. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі для щастя, для грошей, для здоров'я, для успіху, для вдачі, для миру, злагоди буде так і так і є. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, що треба очистити, чи є негативні програми, що треба очистити. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей в даний час. Ну, тут говорять, що раніше було швидше. Тут якісь втручання є, що все як в підвішеному стані, як наче зараз, ну, тут показано, що йде боротьба. Відбувається магічний напад і йде боротьба. Вам от як повертають і все заново треба, наче як заново знов повторювати пройдений шлях. Все буде гаразд. Вищі сили допомагають, енергія з вами, сили з вами. А зараз я оберу цей напад. Просто багато енергії витрачається саме, щоб відбитися. Ну, перемога за вами. Все одно ви досягаєте своєї мети. У вас дуже багато роботи. Убираю всі порчені програми, знімаються. Відкриваються всі шляхи і дороги. На вдачу, на успіх, на щастя, на гроші. Дорога легка і двері всі відкриті. Всі порчені програми. Крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни знімаються. Оморочені програми, порчі на алкоголізм знімаються. Розсорки всі знімаю, всі будь-які залежності убираю. Відкриваються шляхи дороги на вдачу, на успіх, на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога легка, двері відкриті.
Перекриваю все погане, все лихе, що роблять вороги, повертається їм назад. Звідки прийшло, туди і вертаю. Більше негативу зробити не зможуть. Висушуються повністю всі негативні емоції, всі мороки зняті, крадніки, стяги, творотні програми, всю заздрість, злість, порчу і прокляття знімаю. Відновлюються шляхи. На щастя, на успіх, на вдачу. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на успіх, на вдачу, на гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає здійснити свої мрії, досягти всю, всі, всі цілі, мету, всі наміри здійснити без перешкод. Відкритий шлях, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так. Відсікаю негатив, знімаю всі порчені програми, прокляття обираю. Негативні матриці, заздрість обираю. Все буде гаразд. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити в даний час? Ну, тут показують якусь людину, це може бути родич або, може, людина, з якою ви з дитинства разом зростали. В неї дуже агресивна, людина дуже агресивна, і в неї така мета, щоб ви її любили, а вона з юного віку на вас скидається повністю вся карма негативна через магію, ну, чинять магію. А і у вас хоче, щоб всі ваші блага собі забрати, чекає на результат. Угу. Результат, результат. Ну, тут через морок ставиться, щоб ви дуже любили, піклувалися, все самі віддавали. Тут оморочена програма стоїть, щоб ви все самі віддали. Ну, все, що навіть і не просять, ви вже біжите віддавати. А це через магію ставиться програма така. Заперечую, знімаю всі порчені програми, більше не працюють. Мороки, оморочки знімаються.
Отсікаю, одвертаю всі крадніки, стяги, приворотні програми убираю. Відкриваються шляхи дороги на здоров'я, на успіх, на вдачу. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше втручатись у вашу свідомість ворог не зможе. Більше впливати на вас без вашого дозволу ворог не зможе. Знімається вся карма чужа, переклад, скид хвороб, боргів знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Не по колу, не по роду, не по крові не перейде тому, хто зробив, лишається. І хай сам з цим живе. Буде так і так є. До вас повертаються ваші фінанси, здоров'я, молодість, краса. Ваша доля щаслива повертається до вас назад. Буде так і так є. Все погане, все лихе, щоб не робили, більше не працює. Ануліруються повністю всі порчені програми, матриці. Чужа карма негативно повертається до того, хто її скидав. Буде так і так є. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Так, відкриваються шляхи дороги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все, що забрано було, повертаю назад. Гроші, любов, здоров'я, повертаю назад. Тих, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється. Фінанси, здоров'я, любов, щаслива доля, чоловіча, жіноча, відкриваються шляхи дороги, буде так і так. Дуже так, як непрогляди ставили, і ви навіть не здогадуєтесь про це, бо ця людина, ну, за спиною, діє за спиною. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, порчена програма, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Багато остуд.
Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Зараз ще буду дочищати. Оці мороки треба зняти. Дуже підступно. Це вже, ну, довгий час використовують через ось карта місяць, туз кубка. Ну, приворотні такі програми, щоб ви, ну і непрогляд ставлять, щоб ніхто не міг зняти, здогадатися. Це чекають результата. І ще така тут ставлять як печать, як, ну, щоб цю магію не було видно і зняти було неможливо. Це все я заперечую. Більше не працюють магічні дії. Ануліруються повністю всі порчені програми, аморочені програми, приворотна дія знімається з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається. Відкриваються шляхи дороги на успіх, на вдачу, на гроші, на любов. Повертаю вам вашу свідомість. От мороки такі сильні ставили. Карта дурака, туз мечів, башня. Щоб непомітно було, а вам і фінанси тут, ну такі, чи це родич, чи друг дитинства. Дуже така людина холодна, бездушна, дуже така вона агресія заради агресії, і щоб її любили, його любили. Любили, а воно вбиває. Все в підвішеному стані. Може бути поруч похилого віку жінка. І ось майстер. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Повертаються сили, повертаються фінанси, доля, повертається щаслива доля. Чоловіче, жіноче, всі, хто дивиться відео, близьким людям повертаються роки життя, енергія, сили, здоров'я, молодість, краса. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Отсікаю ворога на віки вічні. Все погане, все лихе, що бажали, повертається ворогові. Хай сам з цим живе, хай сам це все обробляє. Не на переклади, не на переводи, не по роду, не по колу, не по крові не переходить тому, хто зробив, лишаю, і хай сам з цим розбирається. Більше втручатись у долю без дозволу, аморочені програми, мороки, ошийники рабські ставити не зможе. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на успіх, на вдачу, на любов, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті, буде так і так. Повертає сили, повертає здоров'я, повертає енергію, молодість, красу.
Це так і так і є. Так, повертаються фінанси. Скажіть, допоможіть, чи вдалась чистка сьогодні, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ну так, зараз вам повертається ваша енергія. Ворог має піти. А, тут розходяться, розводять вас вищі сили. Різні дороги йдуть. У вас відновлюються фінанси, а ворог йде до, а, до таких самих, от як він. Тут у нього такі самі, як він. Мороки більше не працюють. Оморочені програми більше не працюють. От. І ви починаєте дуже активно відновлювати своє життя. Мені чомусь іде, що хтось під таким впливом знаходився дуже багато-багато років і е, не йшов своєю шляхом, не йшов, а йшов от ворожою дорогою. І зараз ви повертаєтесь на свій шлях до себе, до своїх, е, до своєї роботи, до свого, е, може, в когось хист, таланти. Ну, тут дуже сильний розвиток. Ну і здоров'я своє відновлюється у вас дуже гарно. Свідомість також повертаєтесь до свідомості, до своєї долі. І доля розводить. Ворог іде по іншому шляху, ви по іншому. Завершається цей період мороку такого. Ви у своїй свідомості. Ви тепер ну, дуже зважливі такі, все буде, все буде стабільно, дуже чітко. От шлях відкрився. Ну, а ворога тут на зустрічі в нього а, такі схожі на нього люди, і вони там друг для друга будуть робити пастки.
Веселощі їхні такі там будуть. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога від усіх, хто дивиться відео. Так, над вами захист міцний, чистка гарна, у вас зміни на краще. Одведіть, одверніть ворога по інших шляхах, іде більше чіпати не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, будь-які програми, порчені програми, що б не робив ворог, більше не працюють. Мороки не лягають, оморочені програми більше не працюють, перевороти, ошийники, пута не лягають. Все погане, все лихе повертається назад ворогові. Отсікаю на віки вічні, одвертаю по інших шляхах, іде всі кармічні вузли розв'язані. Борги віддані сповна, більше чіпати не зможе. Все погане, все лихе, що робив, немає більше жодної залежності. Емоційної, фінансової, статевої, сексуальної залежності, більше нема жодної залежності. Відсікається повністю весь негатив, убирається. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, очистіть енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від порчених програм, крадників, стягів, поморочених програм більше не можуть працювати. Як із гуся вода сходять, так і з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять. Всі привороти, рабські ошейники, крадники, стяги, порчі, прокляття, переклади, обміни, подміни сходять. Це ворогам буде так і так і є. Буде так. От, от така гарна чистка. Все буде гаразд. Вищі сили захищають, оберігають. От, підступний, дуже такий великий маніпулятор з вами тут у когось в просторі до вас втручався. От, зараз це все знялося. Закальцовані програми знялися дуже гарно. Ошийники знялися. І ця свічечка гарно відпрацювала. От, так що все буде добре. Я на цьому маю завершувати і нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути вподобайка, коментар, можна поширити відео, також підписатись на канал або зробити донат. Це відгук, щоб вищі сили розуміли, що вам це потрібно, що ви радієте. От. Дякую за увагу, все буде гаразд. На цьому все. І до зустрічі!